Сьогодні робимо ревізію у плиточці, але не звичайну, та яка з присоскою, а та, яка із тіпончиками і з штовхачами. Мета цього відео – це показати вам ще раз роботу плиткорізу Infiniti Pomogator з диском Butterfly діаметром сорок п'ять міліметрів. Вирізаємо, монтуємо, показуємо результат. Я спробую показати вам товщину швів, які получаються. Що вийде це зробити. Товщина шва складає нуль цілих шість десятих міліметра. Дивіться, в мене є два диски. Перший — це Butterfly. Новий диск Butterfly товщиною нуль цілих шість десятих міліметра. Він заходить у шов. Бачите, не повністю, але він заходить. Бачите, тут, тут заходить, тут і іде туго-туго. Тобто він там не бовтається. В мене ще є новий диск Shine, він також нуль цілих шість десятих міліметра. Але, мабуть, із-за товщини фарби диск нуль цілих шістдесят п'ять сотих міліметра. Ну, плюс-мінус, наприклад, нуль цілих шістдесят п'ять сотих міліметра. І він повністю на всі десять міліметрів не проходить. А диск Butterfly нуль цілих шість десятих міліметра, він проходить, але з натягом. Що це означає? Це означає, що товщина різу у нас складає нуль цілих шість десятих міліметра. Чи потрібен вам такий різ? Я не знаю, це вирішувати вам, але ви повинні розуміти, яку товщину шва він може зробити. Точний і тонкий, доволі делікатний різ. В процесі створення цього екземпляру було допущено дві грубі дитячі помилки. Перша, коли я вирізав на дев'яносто дев'ять відсотків цю ревізію, плиточку потрібно було зафіксувати на основній плиточці. Бо куточки, які потрібно було дорізати, вони несли на собі основну вагу ревізійної плиточки. І, звісно, два із них в мене не витримали і емаль надкололася. Саме тому ревізія не виглядає на сто відсотків естетично. Тобто таку роботу б ніхто не здавав би. Але на прикладі цього екземпляру ми вирішили декілька питань. Ми протестували з вами плиткоріз Infiniti Pomogator. Що вам хочу сказати, що робити такі вирізи у керамограніті – це одне задоволення.
Товщина шва, яку я залишив нуль цілих шість десятих міліметра горизонтальні зверху та знизу, вони працюють. У керамограніті товщиною десять міліметрів вони працюють. Це означає, що вертикальні шви також можна залишати по нуль цілих шість десятих міліметра. Друга помилка, яку я допустив, в момент, коли в мене ще не були приклеєні відповідні частини до магнітів, в момент примірки в мене плиточка випала і також сколола один із куточків. Тому потрібно завжди фіксувати, перестраховуватись. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Пока.